Спочатку я вирішив піти після 9 класу і поступити у військовий ліцей. Закінчивши 2 роки у військовому ліцеї, подав документи і поступив в Національну академію Державної прикордонної служби України. Провчившись там 4 роки, одразу після випуску я прийняв рішення написати рапорт для подальшого проходження служби в 15-му мобільному прикордонному загоні. В своєму колективі я фактично, да, на той час я і був, в принципі, самий молодший. Прийшли люди вже не 18-20 років, а прийшли вже такі чоловіки по 30 і вище, які розуміють, де вони знаходяться, тому що як мінімум строкову службу вони проходили колись, що вони тут роблять, що є от керівник, він визначає завдання, і їх потрібно виконувати. Давалась перша порада мені як молодому офіцеру, це, скажімо так, не задирати носа. Прийти як звичайна людина, як офіцер, щоб тебе в першу чергу сприймали як людину, щоб твої підлеглі розуміли, що ти не просто так навчався 4 роки, в тебе є якісь знання, ти щось можеш, щоб вони на тебе могли надіятися, і ти на них міг надіятися. Робота з людьми – це психологія, якби. Тут потрібно так тонко до цього підходити. Командир підрозділу повинен бути скрізь зі своїми людьми. Бойові дії, не бойові дії, де його люди, там і він. Він за них відповідає, і він з ними повинен бути скрізь. Мій перший бойовий досвід відбувся на Куп'янському напрямку. Якраз ми тільки прийшли, розмістилися, помінялися. І буквально пройшло, напевно, годинки півтори, і одразу зав'язався якби бій. Після першого вогневого контакту через пару годин одразу йшов другий, третій, ну і так на протязі всього періоду. Головне, якби для командира, я розумів, саме перше для себе, це не розгубитися. Не розгубитися в першу чергу через те, що в тебе є люди, які на тебе дивляться і тебе слухають. Потрібно зрозуміти, що кожен з нас знаходиться тут з однією ціллю – це захистити своїх рідних, близьких. Раджу їм все-таки задуматись, тому що війна йде, і ну, як би не факт, що сьогодні-завтра ворог може підійти вже і до вашого дому. Тому поки цього не сталося, потрібно якби вставати і діяти. Тому долучайтеся до нас. Ми, як офіцери, зацікавлені в тому, що ви були забезпечені, підготовлені, тому що саме такі бійці допоможуть нам вигнати ворога з нашої території і повернути все те, що нас забрали. Вступайте до наших лав.